Добрий день, діти! Нагадайте мені, які зміни відбуваються у природі з настанням весни? Так, все оживає, тане сніжок, світить сонечко, прилітають птахи, починає пробиватися зелена травичка та з'являються листочки на деревах і перші квіти. От і ми сьогодні з вами створимо весняну картину за допомогою пластиліну і назвемо її «Рання весна». Для роботи нам знадобиться пластилін, серветки, дощечка, стека і круг, вирізаний з картону. Я собі ранню весну уявляю отакою. Кожен із вас може уявляти її по-іншому, тому і картина у вас може бути інша. Обов'язково розімніть ручки і починайте творити. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніла. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко всміхається і тобі, і нам.
Ось така рання весна вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Поділіться, будь ласка, зі мною своїми картинами. Буду чекати. До побачення!